Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні посилочки від Світлани і подивимося, що вона прислала. Звісно, в першу чергу хочу подякувати їй за смаколики. Кожен раз вам наголошую, що це зайве, але я дякую Світлані, мені дуже приємно. Листа Світлана написала, мабуть, своїми побажаннями, то я потім перечитаю і буду знати, що вона хоче. І тепер глянемо, що за матеріал прийшов. Крихта сердолікова, такі намистини перлинок, тут, мабуть, різні є, розберуся я з ними. Така пара сережок, чорна крихта, з кварцу крихта, флюорит, галтовка і крихта, під котяче око такі намистинки і бурштинова галтовка. Ось все, що Світлана прислала. Беруся за переробку, а що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Світлани готові, і подивимося, що у мене вийшло. З бурштинового, якщо додати фурнітуру, то одна низочка виходила довга, а дві трохи закороткі. Тому прийшлося їх чимось подовжити. І я вирішила зробити дві низочки, одну темнішу, одну світлішу, а закінчення у них середнього перехідного кольору. Там були намистини якраз трьох відтінків. Ось. І додала я такі фурнітурні намистини і роздільні через три. Через кожну було трошечки, ну, не, не, не дивилося. Тому я вирішила через три дати. Ну і щоб зробити довжину, ще додала трошечки таких фурнітурних. Вони і красоту додають, і в той же час видовжують. І ще на закінчення дала таких мала пару намистин, щоб зробити довжину. Є ланцюжок для подовження. Так само і цю по центру вибрала жовті, світліші самі, додала фурнітурні намистини, але тут я дала вже між кожну, тому що вони світлі і воно інакше виглядало, ніж темні між кожну. І також додала фурнітурні намистини, щоб видовжити, додала таких своїх пару на закінчення. Регулюється, Світлана зможе собі зробити довшим, якщо буде на то потреби їй. Із сердоліку зробила кольє і сережки, так Світлана хотіла, а решту крихти вона залишила мені, бо каже, що їй ні браслету, нічого не треба. Так що дякую Світлані. Я, звісно, щось гарне зроблю з решту крихти. Ось такі сережки дала швензу.
А тут я додала таку намистину прес сердоліковий, але по кольору він підходить. Дві намистини муранського скла ручної роботи, дала фурнітурні. І ще у мене такі бочечки агатові були, вони ще темніші такого аж коричневого шоколадного кольору. Оці дві намистини були світліші, оця взагалі ідеально підійшла, ну ця майже підійшла. І тут ще додала агатові такі кругленькі намистинки, а з крихти вибрала такі на закінчення. Ось таке кольє. Із рожевого кварцу, ну, крихту я цілий день крутила, що аж мозолі на пальцях <laughs> утворилися. Матеріал дешевий, але потребує багато затрат, щоб з нього вийшла краса. Ну, на піни це найкращий варіант, який мені більш, більш всього подобається. Тому я його і роблю. Із такої низочки крихти вийшло таке шикарне кольє. Ну, щоб не повторюватися, щоб всі були різні, я вирішила додати такий кулончик у мене був з рожевого кварцу. Додала намистини круглі рожевого кварцу, як спочатку, так і на закінчення. А тут посадила всю крихту на піни. І вийшло ось таке кольє. Ніжне таке, цікаве. Із чорних агато, з чорної агатової крихти Світлана попросила зробити чорне намисто. Вона його використовує, коли в якісь жалобні дні. І каже, що ці дні дуже негативно на неї впливають. Їй порадили вдівати агатове намисто, що воно так якби забирає трошечки цей негатив. Ось. І вона каже, що коли його вдіває, відчуває полегшення. Ну, кожному своє, і вірю, що так може бути. Тому я не додавала ніякого кольору, раз вона використовує його в жалобні дні. І додала тільки дуже гарні такі фурнітурні намистини для краси. Звісно, крихту на піни, ну і решту додала круглих і на закінчення. Ось. Творилося мені дуже легко, тому що Світлана висловила свої побажання, а потім взагалі сказала, не читайте мого листа, робіть, як знаєте. Ну, звичайно, що я враховую завжди побажання, тому що навіть отакий варіант, якщо би Світлана цього не написала, я б, звичайно, додала б, можливо, червоного. Але тоді це вже намисто би не було жалобне, а було би, ну, таке якесь в стилі етно, може, чи як. Я не знаю, що би я тоді придумала. А так, як вже були написані побажання, відповідно, я від них відштовхувалася.
Із крихти флюориту я зібрала також її напіни, а галтовку дала на закінчення. Там також пару намистин залишилося, то Світлана залишила їх мені. Браслетиків вона не хотіла, тільки кольє. Ось. Між кожну дала роздільні, тому що вони кривенькі, а так як коли є роздільна, виглядає дуже рівно і ефектно. Із перлин там намисто розірвалося, і ще Світлана додала браслетик, то я з браслетика витягнула більші перлини, а вже решту дала із намиста. Воно вийшло трошечки довшим, ніж у неї було, але воно якраз буде зручне. І додала такі фурнітурні гладенькі намистини для краси. Тут роздільні дала по центру і ланцюжок з замочком. А ще залишилися з браслетику такі кольорові і пару намистин дрібненьких. Думаю, шкода, щоб вони валялись, просто вирішила використати. І оце, ці два намиста можна вдягати разом. Там є ланцюжок, який регулюється, і можна довжину підрегулювати, щоб їх вдягнути разом. Ось так вам. Цих намистин було надто мало, щоб зробити щось, але оці палички, як я вже вам говорила, вони в таких ситуаціях досить виручають, і воно вийшло дуже цікавим, сучасним таким і навіть дуже ефектним. Тим більше намистинки всі різного кольору, я так посортувала, по центру дала найбільш жовту, тут така бускова, темніша бускова, така салатова і така салатово-гірчична. Ну, тут вже на залишок дала таку персиково-білу і таку м'ятну. І тих пару намистин, що лишилися менших, ще додала сюди. Якраз вийшла супер довжина. Ну і ще є ланцюжок, якщо Світлана схоче подовжити. Там ще були дві сережки на швензах-гачках, і Світлана хотіла поміняти, відповідно, я вже поміняла і дизайн, додала фурнітуру до них і дала такі швензи. Вже сережка презентабельна. І залишилося котяче око. Світлана захотіла сутуар, вийшов дуже ніжний такий. І його, так як вона каже, до кофти, але його можна навіть по блузі вдягнути, тут комірчик розстібнути, а тут буде такий, як галстук. Зараз я відставлю штатив, щоб вам було видно, ось як він, бачите, виглядає до кінця.
Нічого особливого тут не давала. Тут був браслетик і намисто, тобто намистин було достатньо, але для краси я трошечки додала ось таких фурнітурних. Вони майже такого розміру і форми, і, і прикрашають все на піни, ну, додала довжини такої достатньої. І такий конектор. На закінчення такі дві вісюлечки з такими фурнітурними двома намистинами. І вийшла така чудова колекція. Хай Світлана вдягає свої прикраси, радіє і приносить радість своєму оточенню. Дякую Світлані за позитивну співпрацю, тому що, кажу, довірила мені і все їй сподобалося. Це для мене, як для майстрині, дуже, так знаєте, приємно. Я радію від того. Ну і відповідно, як я вже казала, це як пісня, коли воно складається, ніхто тобі не мішає, ніхто не втручається в процес, і тоді ноти лягають правильно. Так що нехай намиста співають веселою піснею для Світлани, а вам гарного дня, мирного дня і до наступних переробок.